Привіт! В цьому відео я поділюсь нашими зборами в дитячий садочок. Звісно, список речей може варіюватися в залежності від пори року. Отже, змінне взуття. Змінне взуття бажано, аби воно було на липучках. Це можуть бути босоніжки, можуть бути закритий тип кімнатного взуття, яке вам більше до вподоби. Але головне, щоб дитинка самостійно могла взуватися і роззуватися. Ще варто зазначити, так як дитина перебуває досить тривалий час в садочку, щоб її одяг був зручний, з натуральних тканин, і щоб це не були типу джинси, які мають гудзички, замочки, щоб це був максимально зручний одяг на резинці, щоб дитинка не відчувала себе дискомфортно. Якщо ваша дитина вже ходить самостійно на горщик, обирайте обов'язково роздільну піжаму. Це полегшить її самостійність, дитина зможе швидесенько зняти штани, трусики, зробити свою справу і щоб це все було без казусів. Обов'язково потрібно давати комплект для того, щоб передягнули вашу дитину, якщо вона забрудниться, а таке буває досить часто. І тут у мене маєчка, трусики та носочки. Також потрібен і костюмчик, тому що дитина може знову ж таки забруднитися, мало що може трапитися в садочку. І теж бажано, аби цей комплект був максимально зручний, максимально комфортний для дитини, аби це не сковувало її рухи і дитина могла отримувати приємні емоції від садочку, а не масу скованих рухів. Обов'язково залишіть своїй дитинці якусь теплу кофтинку, щоб в разі зміни погоди або ж просто вашій дитині стане холодно в групі, вихователька або нянечка завжди зможуть одягнути вашу дитину. А ми всі дуже переживаємо за своїх маленьких чад. Рушничок я обрала ось такий невеличкий, 30 на 50, думаю, цього буде достатньо, аби витерти личко, ручки. Невеличкий рюкзачок для того, щоб кожного дня поновлювати запаси підгузників, тому що моя дитина йде в підгузниках в садок, чи, наприклад, вологими серветками, сухими серветками, можливо, ще щось знадобиться, ось такий зовсім невеличкий рюкзачок. Якщо це літо, тепла пора року, обов'язково потрібна панамка. Ще можна в шкафчик поставити запасну шапочку, рукавички, все, що вважаєте за потрібне, що губить ваша дитина, можливо, ви вже підготовились до того.
Сухі та вологі серветки. Я даю ось таку велику упаковку через те, що моя дитина любить постійно щось витирати, якщо він десь забрудниться, закапається, або навіть якщо десь на столі впала якась капелька супчику, він обов'язково має її <laughs> витерти, щоб далі продовжувати їсти. Тому даю велику упаковку. Якщо ви йдете в садочок, як і ми, з 1 вересня, я бажаю вам, мами, удачі, релаксу і щоб ваша адаптація пройшла на відмінно. Дякую вам за увагу, підписуйтесь, ставте лайки, мені буде дуже-дуже приємно. До нових зустрічей!